Оперативники управління стратегічних розслідувань у Львівській області викрили організовану групу на оптовому збуті метадону. А щоб її учасники продовжили свій бізнес, їх лідер пропонував правоохоронцям домовитися за невтручання. Раніше чоловіка вже затримували оперативники УСР за організацію виробництва метадону та карфентанілу. Тоді поліцейські вилучили найбільшу в Україні разову партію одного з найнебезпечніших наркотичних засобів – 20 кілограмів карфентанілу. Його партнерів також викрили. Нині обидві ці справи розглядаються в суді. Аби уникнути відповідальності за нову та продовжити наркобізнес, організатор вирішив запропонувати правоохоронцям гроші. Під контролем поліцейських було задокументовано факти передачі фігурантом працівнику управління стратегічних розслідувань у Львівській області неправомірної вигоди на загальну суму 18 тисяч доларів. Організатора та двох учасників організованої групи затримали у процесуальному порядку. Слідчі Головного управління Національної поліції у Львівській області повідомили їм про підозру за фактом незаконного придбання, зберігання, перевезення та збуту наркотичних засобів в особливо великих розмірах. Дії організатора також кваліфіковані за частиною 3 статті 369 «Пропозиція та надання службовій особі, яка займає відповідальне становище, неправомірної вигоди» Кримінального кодексу України. За результатами обшуків в автомобілі одного з фігурантів поліцейські під капотом виявили 4 кілограми метадону, вартість якого за цінами чорного ринку становить майже 4,5 мільйони гривень. За клопотанням прокурора Львівської обласної прокуратури підозрюваним обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без альтернативи визначення застави.